Слава Ісусу Христу, кавалерочка, скажу вам тако. Початок тижня не дуже вдало розпочався, тому що гнида бушувала цілу ніч, в Києві біди наробила, та й не тільки в Києві. Ну, але живемо, кавалерка, в такій реальності. Хочемо, не хочемо, прийшов новий день, понеділок чи неділя. Нам треба вставати кожному, взагалі кожній людині рано треба встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпити і всі разом. Беріться до роботи! Не можу, кавалерка, кричати, бо, по-перше, мала спить. Тривога за тривогою, то відбій, тут е, дуже сильно, знаєте, говорить по мікрофону, Моніка взривається, Моніка не знає, що робиться. Моніка тільки засне, знову тривога. Вона і говорить, і тут можна, знаєте, ну але, але Моніка ще спить, ми вже повставали. І так, знаєте, всі сидимо в телефонах, моніторимо новини, але скажу вам, кавалерка, тако хочемо чи не хочемо, це є наша реальність, це є реальність наших дітей і взагалі всіх українців. Гнида бушує, спокою не дає, але я завжди говорю і буду говорити і молюся Богові, що прошу Боженьку, нехай це все зупиниться, так як кожен українець молиться і просить, і рано чи пізно цьому всьому буде кінець. Ми просто мусимо вистояти, витримати, ну, бо ми українці, ми є дуже сильні. Так що, кавалерочка, в мене понеділок почався, пральна машина вже пере, на вагу стали Віталік вісімдесят кілограм, я шістдесят шість, шістсот п'ятдесят кілограм. Так що з сьогоднішнього дня правильне харчування, яйця зварила, салат з буряка зробила, відбивні є. Одним словом, стараємося, щоб скинути лишні кілограми. Ну і сьогодні, хто виграв бантик, це Тетяночка з сім'єю з Тернополя. Сьогодні приїжджають в Трускавець відпочивати в санаторій «Віктор». Це переможниця бантика. Так що сьогодні будемо зустрічати, поселяти. Ну і кавалерка буде собі відпочивати. А потім ми оприділимося з ними, який день ми проведемо разом з ними один цілий-цілий день. Так що, кавалерочка, треба приводити себе в порядок, будити малу, снідати. Одним словом, все як завжди і все як всюди. А нас тут, куро, як не ремонти роблять, то косять, як не косять, то ремонти роблять. То якби хотів тако довше поспати, то би людина не виспалася, я вам чесно говорю. В хаті дихати, курва, нема чим, на двір виходиш, дихати нема чим. Одним словом, все, все як завжди. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Бережіть себе і своїх близьких, бо гнида чи вночі, чи днем все одно бушує. Та й таке. Іди сюди вставай. Ну добре, я, кавалерка, перша важуся, фіксуємо вагу.
Е...
шістдесят шість вісімсот. Моя вага. Віталій. Завжди в тому телефоні.
Ну, та...
Е, воно має бути, ти розумієш?
А в нас вага просто до телефона підв'язана, що ми в телефоні бачимо. Все.
Угу. Тепер я.
Давай.
сімдесят дев'ять сімсот.
Але потім так і весь час важишся і в футболці ті, і в тих шортах, і в тапочках.
Так. Так, так.
Добре, тепер мені треба.
Виключи тут. Ти... Я не можу, кавалерка, у вас діти є? От ви мені скажіть, ваші діти теж постійно з тим телефоном?
А ну давай, тепер ти вставай. Знову.
Що, ще раз?
Ну мені треба.
Подивися, яка в мене була вага. шістдесят три триста п'ятдесят.
То коли вона така була?
Та коли вона?
Колись, так?
В минулій квартирі.
На минулий, на минулий
Як купила тільки, напевно, вагу. Так?
Може і так.
Давай.
Давай.
Вже десь п'ятдесят грам діла. <laughs> Знервувалася на Моніку чи що?
Все.
Ні, та що?
Все, тепер у нас є початок тижня. Ось. Я і кіця моя. шістдесят шість сімдесят п'ять і сімдесят дев'ять сімдесят. Це сьогодні понеділок, початок тижня. І ми до наступного понеділка подивимося результат.
Кавалерочка, ну голосуйте, хто більше скине, я чи Віталій? Чи взагалі щось скину?
Ви знаєте, я дуже так хотів до вісімдесяти дойти. Я то думав, дойду до вісімдесяти і піду в спортзал, бруси, турніки.
І що? Дійшов?
Ну, як показує практика, показує практика, я минулий раз пішов, то мене защемило плече, але то я
Але перший раз, ні, то не так. Перший раз пішов, Наталь, закрий, бо тут пралка менше гуділа. Перший раз пішов на бруси, защемило плече, купляли таблетки, пішов запальний процес. Другий раз аналізи всі поздавали, і він, і я.
аналізи всі поздавав.
Другий раз пішов в футбол грати, заслаб. Він щось стоїть і починає щось то-то, яка... А в мене, дивися, то, яка, давай почнемо з того, чого в тебе немає. Так? Мені вже цікаво, чого в тебе немає. Сьогодні знову якийсь рано прикол був, щось його почало боліти, чи що, що то було?
Та ні, то то.
Ні, пітливість
Мене?
А, пітливість у нього, пітливість дуже сильна на руках, знаєте.
посильна.
А то треба вколоти уколи якісь, і то нам порекомендували так. Бо ми вже радилися, навіть з лікарем радилися. Лікар сказав, що є в косметології, треба шукати просто в які, вколиш уколи якісь.
Та, і воно не, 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 не пітніє.
І він завжди мокрий, він навіть вчора ми записуємо відео «Вітаємо з Днем міста», а він...
Стримано.
Та я не, не слухай. Та ти просто нога, я нога, та я брит так.
А кавалерка зараз виставлю на резервній сторінці у Віталіка, як він перший раз.
Отако, знаєте, отако, отако перший раз я говорю. Я кажу, що а я тако виключаю, що це таке? Я кажу, що ти гонишся? Кажу, як не знати, що він. А що я маю робити? Ну, одним словом, все зафіксували, а відео це там тобі не згодився, я вам зараз виставлю.
Тому подивимося до понеділка як.
Віталік виставив себе на сторінці на резерв.